Друзі, привіт! Давайте поговоримо, якою буде безпека України в війну і після війни, і взагалі в майбутньому, яку архітектуру безпеки ми хочемо вибудувати. Єрмак, керівник Офісу президента, презентував свій план. Він називається Київський безпековий договір. І, власне, там розклав разом з Расмусеном, екс-очільником НАТО, вони розписали, власне, якою повинен бути колективний договір щодо безпеки України проти можливого нападу Росії. Також пропоную поговорити про злив Козака, який говорить, що Україна не повинна бути в НАТО і підготовку Путіном війни, роумінг від Європейського Союзу, ну і зрозуміло, що візит Зеленського в Ізюм. Спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і давайте більше спілкуватись. Власне, якою буде безпека? Україні дійсно треба думати про те, як нам потім уберігатися, щоб кожного разу не платити таку високу ціну за нашу безпеку. Так, сьогодні Польща чи, наприклад, країни Балтії, чи Іспанія за безпеку так багато не платять. Ми платимо, на превеликий жаль, життями наших найкращих людей. Тому дуже важливо сьогодні вже думати, яким чином себе після війни, навіть це на крок наперед, але тим не менше про це треба говорити. Керівник Офісу президента представив власне концепцію того, на базі чого повинні підтримувати Україну. Це такий колективний договір, який різні країни, починаючи від Штатів, ЄС, Італії, Німеччини, Південної Кореї, Польщі, країн Балтії, багатьох інших, всіх, хто хочуть доєднатися, зможуть в ньому взяти участь. Тобто вони будуть собою гарантувати безпеку Україні. Як мінімум, вони запрошують ці країни, щоб вони приєдналися до цього безпекового, власне, до цього безпекового документу. Є кілька моментів, власне, які хочеться проаналізувати в даному документі. Перший і найважливіший, чому він опрацьовувався відставними політиками. І Расмуссен, і міністри, які його допомагали писати, вони відставні. Це люди, які вміють моделювати минуле, а нам треба захищати майбутнє. Тому дуже важливо якраз таки обговорювати моменти тих, хто реально приймає рішення. Другий, керівник Офісу президента не відповідає за безпеку. Так, він хотів би, можливо, але він не відповідає за безпеку. За безпеку відповідає міністр оборони, Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий, комітет парламентський з безпеки. Навіть МІД має на це право, але не керівник Офісу. Тут дещо зміщення акцентів відповідальності. Дуже важливо, щоб ті люди, які відповідають за це, і, власне, це робили, тому що потім з кого будемо запитувати. Друга річ.
Колективна оцінка ризиків. Там є такий пункт, 10 сторінок, до речі, хто хоче, прочитайте, на сайті Офісу президента є. Це рамковий документ. Надіюсь, він ще не доопрацьований, тому що там дуже багато питань. І, власне, країнам будуть давати вже договори про приєднання до Київського безпекового договору, вже більш опрацьовані, де буде слово «зобов'язуються». Тому що поки що мають, будуть, можуть, ну, тобто юридичної відповідальності там немає. Плюс, взагалі, сам документ несе політичну відповідальність та, власне, дипломатичну. Військової відповідальності ні в кого немає. Це, власне, є одною з найбільших різниць із НАТО, тому що в НАТО у них відповідальність спільна, військова. Напали на одного, захищаються всі, як в мушкетерів. Це називається п'ята поправка, коли територіальна цілісність однієї країни, вона важлива для всіх її учасників. І найслабша, наприклад, чи найменша Естонія чи Литва, вони відчувають себе так само захищені, як, наприклад, Японія, Туреччина чи Сполучені Штати. Власне, там ще говориться про такі моменти, як, наприклад, інвестиції, але не описується скільки, в що, як часто там є кредити, а є безповоротна відповідальність, які можуть бути нам передані. Знову ж таки, різниця між кредитом і безповоротною фінансовою підтримкою, ну, надзвичайно велика. Так? Тому ця конкретика потрібна для того, щоб реально розуміти, для чого цей документ і що він нам дає. Тому що якщо ми зараз підпишемо ще один Будапештський меморандум, і це буде Будапешт 2, ми не зможемо гарантувати безпеку для своєї держави в майбутньому. Точно так же, як Будапештський меморандум сьогодні більше був схожий на обухівську бумажку, ніж, наприклад, на дійсно серйозний документ. А давайте на секундочку, ми віддали один з найбільших ядерних потенціалів в світі, який коштував 100 мільярдів доларів. Грошей нема, ядерної зброї нема, війна на порозі. Дехто каже, ну нам допомагають, бо ми тоді віддали. Ні, нам зараз допомагають, бо ми не ядерна держава, ми західна держава. Ми держава з західними цінностями, тому що весь світ, люди всього світу бачили, як ми прагнемо в Європу, як ми туди йдемо, як ми виборемо, як ми боремо диктатора. Ось в цьому проблема. І тут дуже важливо якраз таки почати, власне, розробляти концепцію приєднання до Заходу. І зараз обговоримо два сценарії, які теж є по прямому приєднанню до західних партнерів напряму, а не просто підтримка, так, яка буде задокументована в договорі. Дивіться, є гарний момент в цьому договорі. Це завчасно проговорений пакет санкцій, який може бути якраз таки, який може бути накладений в Росії за умови, якщо вони на нас нападають. Тобто одразу знають, що впаде там величенські санкції, наприклад, заборона продавати газ, вугілля, там SWIFT і багато чого іншого. У нас зараз 8 пакетів санкцій. Тобто треба дійсно пропрацювати такі драконівські санкції, щоб Росія дійсно їх злякалася. І знову ж таки мати консенсус, що вони його приймуть. Якщо, наприклад, в Європейському Союзі одна з країн буде проти, ну, наприклад, Угорщина, чи буде цей пакет діяти, чи ні, так? Ось це важливе питання, і зараз На нього поки що відповіді в цьому документі немає, але, повторюсь, можливо, його будуть доопрацьовувати, ми не знаємо. От, дивіться, ще один момент, який в нас є, який теж Україна може опрацьовувати. Це заява Боріса Джонсона, Союз Польща, країни Балтії, в даному випадку він про Литву говорив, і Україна, і Британія. Ну, всі жартували, що це абревіатура УПА, Україна, Польща, Англія. От, мовляв, такий союз, якщо на нас нападають, ми втроєм всі захищаємось. Непогана ідея, враховуючи, що три країни в НАТО, ми не в НАТО, це теж питання, чому тоді нас не брати в НАТО. От, але вона має право на життя, це щось схоже на Річ Посполиту, що було в історії нашої держави, плюс Британія. Єдине питання, зі всіх країн, які нам найбільше давали зброю в війну, це Штати. Гроші і зброя. 40 мільярдів ленд-ліз, будь-яка зброя. Без Штатів достатньо важко буде протистояти Росії. І тут важливо теж розуміти, що Штати як компонента потрібні. Чи вистачить цього договору там на чотирьох чи на п'ятьох без Штатів? Незрозуміло, цієї союзу, коаліції. Да? От, і знову ж таки, найголовніше питання, яке ми завжди повинні запитувати: де гроші? Хто за це платить? Поки що найбільше фінансів Штатів, а Штатів там немає. Дивіться, далі. НАТО – це третій союз, який в нас можливий. Дійсно, для України сьогодні вікно можливостей, треба зробити все можливе, щоб ми туди вступили. Чи хочуть нас там зараз бачити? Ні, не хочуть. Ми для них виглядаємо як проблема, бо на нас хоче напасти Росія, і Росія на нас нападає, і Росія з нами воює. Але ми не здаємося, ми не вмираємо, і вони не знають, що з цим робити. І Росію поставити на місце бояться, і з нами входити в ще більший контакт. Але кожен раз, коли ми виживали, ми робили нереальні речі. Чи хотіли, щоб у нас був безвіз? Ні, не хотіли. Чи хотіли, щоб ми були кандидатами в члени ЄС? Ні, не хотіли. Чи хотів хтось, щоб ми були незалежними? Ні, не хотіли. Але кожен раз ми це робили. Розумієте? Ми кожен раз це робили, тому зараз теж треба зробити. Не хочуть, окей, а ми своє знаємо. Треба брати. Кращого шансу, ніж зараз, в наступні 100 років не буде. Зараз час України. Так, може стати керівниця Христя Фрілянд, може стати Борис Джонсон, може стати Даля Грібаускайте очолити НАТО. Супер! Все це наші варіанти. Все це наші варіанти. Супер просто. Розумієте, якщо свого часу Польща мала свого папу, і це допомогло їм просувати себе, бо це був час Польщі. Польща допомагала розвалювати Радянський Союз. Ми допомагаємо розвалювати Росію, яка на нас напала. Дайте нам ці можливості, дайте вступ в НАТО, як свого часу в Польщі, дайте вступ в ЄС. Плюс момент, дивіться, є можливість в країн Східної Європи, Польща, Угорщина, Румунія, країни Балтії, вступити і в НАТО, і в ЄС. А чому у нас такої можливості немає? Чому нас не хочуть брати?
Відповідь: тому що вони думають, що ми сіра зона. Так ми боремося за те, щоб не бути сірою буферною зоною. Тому ми повинні вимагати, тому що це не те, що договорити, щоб були санкції. Санкції вже є. Треба говорити про майбутнє, щоб захистити наших дітей і внуків, щоб вони жили в безпечній країні, щоб ми були поколінням війни, а далі вже був мир, щоб вони займалися театром, школою, музикою і всім іншим прекрасним, що є на нашій землі. Дивіться, тому дійсно НАТО – це безпека, це змога захистити себе, це змога захистити країну, це реальні гарантії. І цим вікном можливостей, яке в нас є, треба скористатися. Знову ж таки, ми це побачимо, президент буде заміряти соціологію, дивитися, що підходить, що західні партнери можуть, що не можуть. Це процес політичний, але ми повинні сказати свій голос, що ми хочемо, тому що це наша країна. Ще буквально кілька моментів того, як відреагувала Росія на київську безпекову угоду. П'яний Медведєв щось там написав, йому нравиться, не нравиться. Ну от, але він спить, красавиця. Потім виступив Пєсков від Путіна, сказав, що Україна все-таки хоче йти в НАТО, і ми, значить, будемо далі атакувати. Він думав, що напавши на нас, ми відмовимося від НАТО. Ну от. Плюс цікавий момент стався. Путінський друг Козак, який був в переговорній групі, сьогодні злив інформацію, от, що вже перед війною було домовлено, що Україна в НАТО не вступає і Росія, типу, на нас не нападає. Але Путін все-таки напав. А цей договір був і начебто з офіційним Києвом погоджений. Питання, з ким погоджений і чого погоджений? І чи радились з населенням, тому що це конституційна норма. У нас в Конституції записано, що ми йдемо в НАТО. І з ким погоджували? Перший момент, другий момент. Дуже-дуже важливий. Козак дистанціюється від Путіна. Він це зливає, щоб показати, що він був проти війни. Тобто в Путіна теж починаються проблеми. Плюс сьогодні вбили головного керівника любимої путінської газети. Ну, як це часто в Росії <laughs> буває, інфаркт, там взагалі Кремль цей косить. Ну, от, тобто від Путіна відходять. Але це не заважає зараз нам вирішити наші питання. Ще одна річ. В Ізюмі Зеленський. І дуже прикольно, наглядно для світу, вся світова преса про це написала, що Зеленський поїхав тільки що звільнений Ізюм. Але дуже прикольно те, що Путін в бункері, а ми відкриті. Ми їдемо в звільнені міста. І це дуже сильний меседж протиставлення і протистояння цих двох цивілізацій. Молодий президент України і старий бункерний президент Росії. От ще одна річ. Урсула фон дер Ляйн, одна з керівниць Європейського Союзу, заявила, що нам з Європейським Союзом відкривають роумінг. І це насправді дуже круто і прикольно через те, що ми зможемо бути ближче і в прямому, і в переносному значенні з Європою.
Друзі, дуже вам дякую. Будь ласка, напишіть в коментах, за який безпековий інструмент, за нато, УПА чи Київський безпековий договір ви голосуєте, який би з цих договорів ви хотіли б підтримати і який би ви хотіли, щоб був імплементований в нашій країні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це надзвичайно важливо. Бережіть свої сім'ї і до зустрічі!